Слава Ісусу Христу, друзі! Часто, спілкуючись з братами, я чую такі слова. А от дев'яності роки багато людей каялось, тому у нас було дерзновіння, ентузіазм проповідати Євангеліє. А зараз люди погано реагують на Євангеліє, ігнорують, не хочуть слухати, тому ми не проповідуємо. І я думаю, що справді зараз наш час, якби натовпи людей бігали за євангелистами, то багато хто почав би знову проповідувати. Але через те, що реакція людей була або байдужість, або негативна на проповідь Євангелія, то багато хто перестали це робити. І таким чином ми попали у диявольську ловушку. Чому? Христос нам дав повеління проповідати Євангеліє. Реакція людей на проповідь Євангелія – це не є наша відповідальність. Наша відповідальність – це проповідувати Євангеліє таким, яке воно є, не міняючи його, не адаптуючи під сучасні вподобання людей, а просто проповідувати. А відповідальність людей – вибирати. Римлянам, перший розділ, шістнадцятий віршик, апостол Павло каже: «Бо я не соромлюся Євангелія Христової, бо воно є сила Божа для спасіння всякому, хто буде вірити». В Євангелії, по, як і колись була сила, вона і зараз є та сила, вона нікуди не ділась. Але це сила для тих, хто буде вірити. А першому Коринтянам, першому розділі також, апостол Павло каже, що слово про Христа є сила Божа для спасіння всякому, хто буде вірити. Тобто це сила Божа для тих, хто вірить, а тих, хто не буде вірити, це просто для них, ну, нісенітниця. Тому насправді наша відповідальність проповідати Євангеліє. І ось що виходить. Дивлячись на реакцію людей, ми, як церква, перестали, майже перестали проповідати Євангеліє. Але Бог з нас питає, дорогі друзі. І що ми йому скажемо? Ну от люди неправильно реагували. Бог не сказав, що проповідуйте Євангеліє, якщо люди захочуть. Ні. Ми маємо проповідати Євангеліє, тому що Бог захотів, а не тому, що люди захочуть чи не захочуть. Чи може ми ходимо перед людьми? Може ми, може ми стали людиноугодниками? Тому маємо серйозну небезпеку. Ми станемо на суд Божий, Бог спитає, чому ви не виконували велике доручення? Ну, тому що люди не хотіли. Так чиї ми служителі? Христові чи людей?
Ось таке. Подумайте, друзі. Думаю, що зараз, особливо зараз, в останній час, дуже важливо, дуже відповідально, щоб люди чули Євангеліє, щоб потім вони не сказали: ой, а я не знав, а я не чув. Адже написано, що Матвія двадцять чотири чотирнадцять написано, що буде проповідане це Євангеліє для свідчення всім народам, а тоді прийде кінець. Має бути свідчення. Комусь воно буде на користь, тому що він покаявся, а комусь воно буде на осудження, тому що людина почула і відмовилась. А можливо, в той момент буде свідчення проти когось, хто мовчав, хто просто не хотів нести Євангеліє. І часто багато хто з нас не проповідує Євангеліє ще тому, що він соромиться, тому що він боїться. А ви пам'ятаєте, написано доля боягузів і невірних. Якщо я не проповідую Євангеліє, то я не є вірний Богові. Бо саме для того він оставив церкву, щоб ми звіщали Євангеліє. А якщо ми цього не робимо, то ми не є вірні. А якщо ми цього не робимо, тому що ми боялися або соромилися, то ми ще й боягузи. А також Христос сказав, хто посоромиться мене, то і я посоромлюся. То давайте подумаємо, може нам треба покаятися і виправитися, взяти піст, стояти перед Богом, об'єднуватись і почати діяти. Якщо вам страшно, давайте почнемо разом. Приєднуйтесь до мене, будемо їздити проповідувати. Я теж такий самий, як всі люди, теж лінивий, боязливий, але я ігнорую свій страх, я ігнорую свою лінь і от стараюсь постійно по можливості, ну зараз практично кожен день, особливо перед Пасхою їду, роздаю брошури і говорю людям про Христа. І запрошую вас, приєднуйтеся. Буду радий співробітникам. Божих вам благословінь. З Господом.